А ви знали, що якщо коту на холку одягнути крабік для волосся, він після цього обов'язково ляже, впаде в обморок, ну, коротше, прийме горизонтальне положення. Давайте перевіримо, як на крабік для волосся відреагує Марс. Коть, прокидайся давай. Йому этот мир уже абсолютно понятен. Єдине, за що я переживаю, щоб Марсу не було боляче, тому взяла крабік, на якому майже немає зубчиків. Ці експерименти доведуть мене до того, що кіт накладе мені кучу на подушку. Але я сподіваюся, що ні. Погнали перевіряти. Коть, в мене є отака штучка. Давай перевіримо, чи впадеш ти в обморок. Не подобається, знімаю. Знімаю. Це боляче, друзі. Коть. Що, ще зубчики пообламувати? Так, легенько, чисто за шорстку. Глянь, ти реально ліг. Не розумію, це працює чи ні? Коть! Виходить, що працює, прикиньте. Але легенько одягайте, бо котику боляче, я думаю. От так от. Він також вирішив помститися і покусати ту заколку для волосся. Правильно, коть? Та все, тут і так мало зубчиків, ще поодгризаєш. <laughs> Не знаю, перевірте на своїх котиках, наче це реально працює. Не знаю чому, можливо, вони думають, що їх так мама в дитинстві хапала і зараз так оп. Реально, гляньте. Але я ледь-ледь, вообще так легесенько. Все, коть, не буду. Дякую підписникам, це вони мені такі відео скидують, щоб я на тобі перевіряла. Да.